Вітаю! Мене звати Юрка, я радий бачити тебе на моєму ігровому каналі. Зараз ми наживо будемо дивитись цікавий, настрільний, потужний, епічний бій на T110E4. Це карта Ласвіль, а за кермом такий собі поганець Вонючий Вітер з клану, там щось з Бет пов'язано, не запам'ятав, на жаль. Але давай дивитись, як він буде настрілювати, а настрілювати він буде прямо дуже серйозно. Перший постріл не залітає, аж у носі чухається, отакий буде бій. Так, ІС четвертий і сьомий тут під'їжджають, нас вже беруть базу, бо це зустрічний бій на карті Ласвіль. Хоча в англомовній версії він називається Лейквіль, мені так більше подобається, але хай буде Ласвіль. Що тут відбувається? Наші поїхали по другій лінії, а туди, де база, приїхали не всі. Тож ми маємо бити. <laughs> І сьомий фугасами стріляє. Ой, я не можу. І сьомий на фугасах це досить весело. 787 тим часом той самий і сьомий отримує собі по щоках, і з четвертий виїжджає. Ти диви, який перець. І 745 зразу отримує. Добре, що вони хоч не у взводі, ну, вдвох не у взводі грають, бо це було б ще смічніше, да, смачніше і смішніше одночасно. Тим часом ІС четвертий ще один раз отримує і намагається нас пробити кумульом. 1-4 тим часом рахунок. Взагалі якось все не в нашу користь тут складається, але поки є отакі іси четверті, які хочуть танкувати щоками, можна по ним ляпаси такі давати по 800. За що я полюбляю ці Е4, Е3, за їхні оці такі досить, досить вагомі аплюхи. Вони, на жаль, не часто залітають, тому що не вистачає точності. Але ж це пробиття і дамаг по 700 дуже приємно. Тим часом і сьомий вирішив під'їхати нас поближче роздивитись, а то <laughs> здалеку не видно, коли в нього залітає. І ІС четвертий, диви, які вони, два парня, ну просто пруть вперед, і сьомий вже, походу, змирився з тим, що він зараз помре, і перестав взагалі грати. А от четвертий іс намагається гризатись, поспішає, на мій погляд, наш гравець, міг тут дати більш надійно, але куди той, господі, ІС четвертий подінеться? Зараз почекаємо і перезарядимось, і його вб'ємо. Ні. Таки дівся, 140-й об'єкт його забирає, а ми вже накидали 3000 дамагу. Правда, ні одного фрагу не зробили. Але і ладно, ще вони, диви, скільки червоненьких, що по карті їздять. Так, тут треба вже обережніше грати, бо можуть і в борт дати, поки є 100 тут боком, боком, опа.
Там майже пів прицілу, отак от майже пів прицілу було закрито будинком. Дуже lucky shot, я би сказав, бо могло просто в будинок залітати, а ось і арта, вона починає також огризатись. Тим часом ті два товариша на Кранвагені і, по-моєму, там Чіфтен, які перли по другій лінії, здохли благополучно, ну ніхто й не мав сумнів, що так відбудеться. А наші поки відтисли базу. І, схоже, наш герой не хоче її брати, він хоче ще пострілятись. Хоче ще пострілятись і їде вперед в парі з об'єктом 140. Не сказати, щоб вонючий вітер прям пер вперед, да? Але ну, трошки їде, трошки їде. Хоче ще щось постріляти і червоненький... А, хтось з'їхав з бази. Ну, дуже дивна ситуація. Ми програємо по рахунку, програємо по ХП, а у нас ще товариші з'їжджають з бази, хоча, ну, напевно, не хочуть вигравати. Отут також залітає, щастить десь, бо більша частина кого там ТВП було сховано. Тут Хевік проїжджає, в нього, якщо є барабан, то він нам може боляче настріляти. Але наша ПТХ на то не сильно зважає. Не ховається, а їде зустрічати, їде дати йому також по ребрам. Зараз подивимося, чим то все закінчиться. Ось Хевік виїжджає, отримує, не попадає в каточок, щоб його збити, але ж таки дає на 660 хпшок. Тут ще є третій приїжджає, а оце вже серйозно. Є третього є броня, є досить колюча пушка, яка може нас бити, по-моєму, просто в башню. Є нам куди прострілювати, адже у нашого танчика броня вона хоч і є, але більше, скажімо так, номінальна. Тобто, ну, вона від дурника. Якщо хтось не знає, куди бити є четвертого, то він часто може не пробити. Але ті, хто знають, ті б'ють. Є третій виїжджає, а рахунок вже 7-10. Вже 7-10, незважаючи на те, що ми 6К дамагу вже настріляли, а вже 7-10. Не в нашу користь. Є третій виїжджає, отримає в НЛД і поспішає, і не попадає по нам. Попадає чи то в будинок, чи то ще куди, ну не так важливо, головне, що не по нам він попадає. В нас майже однакова перезарядка з Є3. І от так, бачиш, Є3 нема башта, яка би хоч трохи поверталася, а зараз просто щастить. І диви, що робить, він починає крутити Є3, це так хохма. Але забирає його не наш герой, а союзна ПТХ 8-10 рахунок. Тим часом ми беремо базу вже 11.
Їде ЛТХ, думаю, вона зараз має... Ага, вона хитра, вона там завернула, а так би ми її прихлопнули. Їдемо, їдемо, і що? Що робити? Дивись, нас всі 4 танки. Ну, таки здохла ЛТХ. Нас 4 танки всі на базі. Всі на базі, а всі вороги навколо. <laughs> Ну, така собі ситуація, тим паче вони можуть заїжджати з двох сторін. Хоча в них танків основних тільки 4, а є 2 арти. Ну, арта тут не сильно закидає, але неприємностей від неї можна очікувати. Ось вона відстрілялася. 8 тисяч, 8 тисяч настріляно, 2 тисячі натанковано і поки що це не перемога. Подивимося, що ще має зробити наш герой, щоб виграти в цьому бою. Десь там в кущах стоїть STRV, ми її не пересвітимо, можна навіть не намагатись. Лише якщо вона вистрілить, тоді ми її побачимо. Так, наш герой їде ще кудись вниз назад, щось по колу він катається. Ось ота сама СТРВ по нам стрільнула і поламала нам боєукладку. Ну, стерва, що можна ще сказати? Стерва, вона і є стерва, так, але вона має помирати, не попадаємо ми в неї, швидше за все. Швидше за все, там був промах, хоча можна було б трошки досвестись. Ну, так, постріл на вдачу, але не пощастило. І четвертий тим часом бодається з ТВП-хою, вже базу ніхто не бере. 9-12. Що ж, цікаво, цікаво, чим це все закінчиться. А ти поки все дивишся, підписуйся на канал, став лайк. Бо СТРВ зараз має загинуть, да, точно, от за це треба поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити наступні цікаві ролики, а їх буде, повір мені, досить багато. Так, два фрага ми зробили, 8300 накидали, і що? І що? І ФВХ ззаду заїжджає. Оце взагалі неприємно. Тут, дивись, з різних сторін просто атакують наших гравців. І незрозуміло навіть куди їхати. Там і леопарди, ТВПХ, і ФВХ та ззаду. Леопард виїжджає, нас не пробиває. Наш герой намагається рентгеном просвітити ту ФВХу, щоб вона не заїхала зненацька. Але та щось не їде. Та щось не їде, 10-13 тим часом. Он ТВПХ зато виїхала. Боже, як щастить, вони вже 3000 майже нам могли дати шкоди, але або не пробили, або не попали, або наші гусениці з'їли той дамаг. Щось не їде та ФВХ.
Дивно, можливо, вона там щось відпочиває, хоча могла би вже виїхати і дати нам по дупі дуже серйозно. Іс четвертий катався поміж двох СТ і таки доїхав до ТВП і її вбив. Тим часом в нас лише два фрага, а уса четвертого навіть три, але вже 8300 дамагу. Отут знову ж таки рентгеном намагається просвітити, нікого не бачить. Вперед-назад, вперед-назад. Леопард їде, має що? Він перестріляться з ІСом четвертим, тут розвертається наш Є3, не хоче він виїжджати отак, бо там ПТХ, а все вона стоїть. А вона взгрустнула. І постріл з підпалом, на жаль, автоматичний вогнегасник є у тої ПТХи, так би вона би згоріла, і леопард тим користується, і по нам гад таки стріляє, але не пробиває другим пострілом. Бо скільки везіння в цьому бою, і ФВХ, яка заснула, і ці противники, які нас не пробивають, і леопард, який просто виперся. Але що ж, відверто сказати, без везіння в цій грі неможливо настріляти 10 тисяч. Неможливо. Просто неможливо, має щось десь пощастити. І от так от в нокдаун відправляє цю ПТХ, робить четвертий фраг і залишилась справа техніки, всього дві артилерії, яких треба добити. До речі, одна з них по нам таки стріляла і навіть щось там попадала, тому ми поїдемо їх вбивати, доки четвертий іс став на захоплення бази. Фух, прикольно. Це вже третій бій, який я записую на сьогодні. Він буде виходити, ну вони будуть виходити послідовно. І всі три бої на штурмових ПТ, це на Є3, на Баджері, це Є4. Досить цікаві та настрільні, а ось є арта. Ну, зараз ми і до неї доберемося. Тому переходь на сайт, дивись також їх, вони досить прикольні. А ми таки дочекаємося, поки арта та поїде в ангар, і подивимося на фінальні результати. Ось вона просвічується і намагається від нас втікти. Ну куди вона втіче, боже мій? Нема в неї шансів аж ніяких. Тому наш є третій, ой, це є четвертий, да, їде. Поки їде, можна подивитися, який він весь гарний. Ну, шикарний 3D-стиль. І зараз десь там має бути ПТСАУ і пиш. Шостий фраг, воїн. Затягнув бій, настріляв просто кучу дамагу, просто кучу. І зараз подивимося результати цього бою. А вони в нас наступні. Герой під ніком Вонючий Ветер настріляв 10 968 одиниць шкоди, майже 11к.
6 фрагів зробив, 3200 натанчив. В цілому затягнув цей бій. Так, пощастило в кінці з ФВХою, бо якби не вона, тут би, напевно, була би поразка. Але ж це wargaming, це ті танчики, які ми любимо, в які ми граємо, незважаючи на всі приколи, що в них відбуваються. Маю надію, що тобі, як і мені, сподобався цей бій, що ти вже поставив лайк і чекаю тебе на нашому танковому каналі ігровому Юрка. Підписуйся і дивись наступні ролики. Бажаю тобі успіхів у танкових боях та по життю. Все, бувай!